Як символ шани встановлено меморіальний барельєф у Калуші Герою Небесної Сотні Ігорю Дмитріву на будинку, де він жив. Пам'ятну дошку виготовлено і встановлено безкоштовно скульптором Ігорем Семаком, архітектором Петром Пострильоним за підтримки друзів героя, які перебували з ним на Майдані.
У Калуші вшанували Героя Небесної Сотні Ігоря Дмитріва, встановивши меморіальну дошку на будинку, де він жив. Нині біля будинку, де жив Ігор Дмитрів, зібралася громада Калуша. Тут, де провів своє дитинство, двадцять сім років свідомого життя. Його, Героя Небесної Сотні, увіковічнено у граніті. Згорьована мати у чорній хустині, брат Микола. Вони першими відкрили пам'ятник. Крається материнське серце, їй би нянчити його онуків, а він, її кровинка, зараз небесний янгол. Віддав своє життя, щоб Україна здобула волю. Священники Микола Крушець та Федір Мороз відправили панахиду пам'яті, здійснивши обряд освячення барельєфу. Духовні отці звернулися до присутніх, щоб кожен перехожий, проходячи повз, змовив «Отче наш», а подвиг героїв був вічним постулатом для нас. Захистити Україну, не зганьбити, зберегти волю, адже вона окроплена їхньою кров'ю. Він завжди був і залишиться для мене гідним братом, чесним, справедливим, згадує брат героя Микола.
Він був твердий, але він був справедливий.
Завжди поспішав жити, і я думав, що все допомагаю йому на правах старшого.
Він за добро платив добром.
Та доля розпорядилася так, що усе, що збудував, над чим працював Ігор, залишилось мені.
І коли
Кажуть, що незамінимих людей немає. Тепер я знаю, є. Матері сина, а мені брата ніхто не замінить. З тремором у голосі та сльозами на очах, каже Микола Дмитрів.
важко, бо я ніяк, ніяк не можу звикнути з тою думкою. Кажуть, що незамінимих людей немає. А тепер я точно знаю, що, що незамінимі люди є. Мені брата і мамі сина вже ніхто не замінить. Я дуже дякую всім товаришам, котрі з Ігорем до кінця, котрі пам'ятають Ігора не тільки, як він був живий, веселий в компанії, коли він допомагав, коли допомагали йому, а пам'ятають його після смерті.
Двоюрідна сестра Ігоря Галина Артиш написала віршовані рядки пам'яті братові, торкнулася струни у серці, зворушивши до сліз.
І біля мене був ти, ніби і не було. Лиш пташка крильцями пурхнула і полетіла ввись, в безкрає небо, що не лишила згадки і про себе. Мій янголе із синіми очима, а ти вже носиш крила за плечима. Я знаю, що ти там, на небесах, Вертайся ти до мене, хоч би в снах.
Багато хто сьогодні дякує Богові за те, що не був вісімнадцятого-двадцятого лютого на Майдані. Я ж навпаки дякую за те, що був там, бо мав змогу бачити останні миті життя свого побратима Ігоря, розпочав виступ друг Героя України Володимир Шульган. Він завжди був попереду, не ховався за спини і навіть свої останні дні провів активно, із вірою у серці, посмішкою на вустах. Шкода, що сотня пішла, ці люди могли б багато чого зробити для держави.
Шкода. Шкода, що сотня пішла. Оці люди могли творити Україну. І, бо зараз, як ви бачите, ситуація така, що зрадники є багато, а ці люди навіть не, вони не могли нічого, не то що зрадити, вони, вони подарували нам шанс збудувати нашу вільну Україну.
Болючим відлунням відгукувалися у серці матері Ігоря слова виступів цього дня. Усі говорять про її синочка з любов'ю, з гордістю, і від цього ще більше болить душа, бо він уже дивиться на нас із неба і ніколи не скаже своє синівське матусю. Прийшли до Ігоря й учні загальноосвітньої школи номер десять, де він колись учився. І, звичайно, класний керівник Ольга Дикун. Доброю, працьовитою, самостійною дитиною був наш Ігорчик. Добре вчився, каже педагог по-материнськи. Звичайно, низько кланяється батькам, що виховали справжнього українця, героя. Педагогічною радою школи Ігоря цьогоріч нагороджено почесним значком «Я українець».
Ти прийшов до них пам'яттю, ти прийшов ось цим барельєфом, прийшов назавжди у свій сквер, прийшов назавжди у свою школу, у свій будинок. І жити тобі тут тепер завжди.
Спогади, спогади. Так, зараз складний час, проте треба вистояти, не зламатися, зберегти Україну заради Небесної Сотні. По-іншому просто не маємо права. Пелюстками шани до барельєфу несуть живі квіти, які символізують, що герої не вмирають. Вічна пам'ять.